Спорт Сумщини на СТС, і це «Арена чемпіонів». Я ведучий цієї програми Дмитро Шпірко. Мої вітання. Сьогодні у випуску. Футбольна міграція. Чому сумська команда стала непотрібною своєму ж місту? Міжнародний турнір серед дітей. 12 команд індор-хокеїстів змагалися у Сумах. Резонансна справа у Сумах обирають спортивний вектор розвитку. Чи стане футбол обласним гегемоном? Про це та інше просто зараз в «Арені чемпіонів». Футбольна міграція триває. ПФК Суми четвертий матч поспіль зіграв на чужому стадіоні. Натомість рідне поле сумчан у той день стало домашнім для донецького «Олімпіка». Активні сумські вболівальники уже закликали бойкотувати матчі донечан. «Арена чемпіонів» продовжить футбольну тему. Вони проводять одне з останніх тренувань у цьому році. Суми ж свою команду в 2016-му більше не побачать. Хоча завтра сумчани вдома мали приймати Полтаву. Натомість відбудеться цей матч на базі суперника за 200 кілометрів від Сум і за 8 від Полтави.
Дуже прикро, знаєте, як. По-перше, хочеться грати для уболівальників сумчан. Ну, це ж футбол, ми для кого граємо. Ми ж граємо для своїх глядачів і хочемо, щоб вони приходили до нас на футбол і підтримували нас, бо така підтримка, яка була там в Ровно останню гру, ну, таке хочеться, щоб було і у нас таке свято.
На газон сумського стадіону сумську команду перестали пускати. Проте на ювілейному саме у той момент, коли Суми на чужині прийматимуть Полтаву, гратиме донецький «Олімпік». Поговорити з нами і показати газон на стадіоні сьогодні знову відмовились.
Скажем так, сегодня пока нет. Почему? Потому что на нем, во-первых, работы проводятся, а во-вторых, подготовительные. Во-вторых, это <laughs> стадион, это режимный объект, это не проходной двор.
Хоча кілька днів тому знімальній групі іншого сумського телеканалу на так званому режимному об'єкті урочисто показували нову захисну плівку і ділилися масштабними планами на майбутнє. На стадіоні, можливо, розуміють, що наші запитання будуть не зовсім зручними. Найбільше нас цікавить, чому про свою сумську команду так раптово забули. Через цей перенос матчу команди зіграють на штучному полі. Для Сум і Полтави, виявляється, зробили виняток, адже поля у селі Копили, де відбудеться матч, немає у реєстрі стадіонів, де дозволено грати.
Наше прохання було, щоб клуби домовилися між собою, де все ж вони зіграють цей матч. Тобто умова наша була, що так, ми перенесемо, так, як виняток ми вам дозволимо один матч зіграти там На стадіоні, який не є в реєстрах, але, ну, мається на увазі для першої ліги, але за умови згоди двох клубів.
До слова, у тому таки реєстрі, але для клубів другої ліги значиться сумський стадіон Барса.
На сьогоднішній день я вважаю, що поле знаходиться в ідеальному практично стані, і плюс технічні зони всі вичищені від снігу. Трибуни також без снігу практично. І, ну, все в нас є. В нас є нові там углові ці кутові прапорці. Тобто ми повністю готові для проведення таких матчів.
Але від варіанту проводити матч на Барсі, схоже, відмовились номінальні гості – полтавчани. Офіційної ж версії, чому від сумської команди відмовилися на сумському стадіоні, ми досі так і не почули. Домашній матч на виїзді сумчани таки зіграли. Як це було і про те, як останній осінній матч в чемпіонаті зіграв охтирський «Нафтовик», далі в нашому огляді. Поле Стрийського стадіону до гри «Скала» «Нафтовик» готували навіть надзвичайники. І матч таки відбувся. Владислав Войцеховський головою відгукнувся на лонгбол із глибини. М'яч пройшов близько до цілі, але у ворота господарів не влучив. Відповідати за «Скалу» взявся сьомий номер Дмитро Скакун. Це був просто удар у площину воріт, не більше. Забивати у другому таймі і дарувати своїй команді три очки міг Леван Арвеладзе. Його удар потягнув голкіпер «Скали», а матч завершився без голів 0-0.
Рахунок за грою, як ви вважаєте?
Ну, будем говорить так. Ну, думаю, что каждый хотел бы видеть мяч в чужих воротах, но я думаю, если 0-0, значит, это закономерно.
Дуже хороший суперник, дуже хороший. Одна з найкращих команд в лізі, яка грає цікавий атакуючий футбол, вміють тримати м'яч, вміють атакувати. Ну, дуже хороша команда, дуже хороший тренер, кваліфікований, відчувається тренерська рука.
Принциповим тренерським протистоянням був матч ПФК Суми. Сумчани у номінально домашньому поєдинку протистояли ФК Полтава, команді свого колишнього тренера Юрія Ярошенка, який із середини знає сумську ситуацію.
Там очень психологическая составляющая очень большая. В плане, опять же говорю, задержек финансов. Прекрасно я понимаю, ребята говорят, что 3,5, даже к 4 месяцам уже подходит задержка финансов.
Без голів минув перший тайм, а от по перерві полтавчани забили тричі протягом 18 хвилин. Суми спромоглися на гол престижу наприкінці матчу, але поступилися 1-3 і завершили першу частину сезону на 16-му місці із 18 команд.
Мы закончили в нижней части турнирной таблицы, поэтому результат, ну, остаться, наверное, недовольным. А так скажу, что местами показывали хороший футбол.
И то место, на котором мы находимся, оно не заслужено.
Футбольній Сумщині до нового року залишається побачити лише один матч. 30 листопада «Нафтовик» у Кубку України прийматиме київське «Динамо». Натомість футзальна команда Сумського державного університету продовжує свою переможну ходу. На старті сезону студенти перемогли вже у шести матчах поспіль. У Кубку України вдома сумчани розібралися з Епіцентром К-10 з Івано-Франківська. Матч тримав у напрузі до останніх секунд, а переможний м'яч за сумчан у самісінькій кінцівці забив Сергій Бабинін. 6-5 Суми перемагають Івано-Франківськ у першому з двох кубкових матчів другого попереднього етапу. А от 12 дитячих команд із Сумщини, Полтави і Мінська 3 дні боролися за чемпіонський титул турніру «Сумська осінь». Якщо діти забивали м'ячі і боролися за перемогу, то тренери уважно спостерігали за усіма іграми і помічали найбільш перспективних. Про дитячий індор-хокей далі розповість Арена чемпіонів. Такі турніри – це шанс для дітей набратися досвіду. Хоча навіть на такому рівні тренери помічають перспективних дітей, пильно спостерігаючи за грою майбутніх зірочок індор-хокею.
Что уже именно в этом возрасте просматривается, командный это игрок или он все-таки больше такой индивидуальный. Уже в этом возрасте это все видно.
Хоча для самих дітей кожен матч – це справжня подія. Усе до найменших деталей глибоко закарбовується у пам'ять.
Ну, заняли второе место, проиграли Сумам. Обидно было, когда решающий матч был за второе место против Минска. Мы сначала проигрывали 2-0, потом сыграли 2-2, и потом на последних минутах забили третий гол решающий.
На турнір приїхали дві команди з Мінська – хлопці та дівчата. Тренери розповідають, у столиці Білорусі зараз пік розвитку цього виду спорту.
Дети тренируются у нас, как и у вас, в простых школьных залах, даже меньше немножко, чем этот. Но у нас единственное, что старшие команды, они уже играют на хорошем покрытии, которое мы закупили в Голландии, и нашли помещение, в которое можно положить. И поэтому уровень у нас в Минске сейчас поднялся, конечно.
Інтернаціональним вийшов фінал дівочого турніру. Сумчаночка і Мінськ видали видовищний поєдинок із вісьмома забитими м'ячами. Господарі перемогли 5-3. Сумчаночка – чемпіон сумської осені.
Сложно очень. Очень сильная команда, и мы были как бы наравне, но все равно мы выиграли. Мы сильнее.
Даже каждое поражение способствует новым победам. И на каждых соревнованиях мы чему-то учимся новому.
Чтобы не допускать таких ошибок на следующих соревнованиях.
Не обійшлося і без сліз розпачу після поразки у фіналі. Дехто ж із малечі свої невдачі сприймає не так близько до серця.
Мы просто маленькие проиграли просто.
Сумська команда перемогла і в турнірі хлопців: срібло у Шостки, бронза у Мінська. І до теми гуртожитку футбольного центру Барса. Довкола цієї теми спекулюють не перший тиждень і навіть не перший місяць. Довгий час усе само собою розумілося. Мовляв, гуртожиток поблизу футбольного центру, значить, і житимуть у ньому футболісти з районів, яких запрошуватимуть жити і тренуватися до Сум. Натомість пізніше з'явилася інша ідея, яка дуже швидко була із розряду ідей переведена у розряд проєктів. Перетворити цей гуртожиток на спортивний інтернат. Не тільки для футболістів, але й для легкоатлетів, і борців, і боксерів. Загалом зробити його багатопрофільним. Тут і запахло справжньою спортивною конфронтацією. Чинна обласна влада наполягає і часом надзвичайно активно на багатопрофільності ще не створеного спортивного інтернату. Мовляв, у футболі успіхи Сумщини незначні, а от у легкій атлетиці, біатлоні та інших видах спорту перемог і більше, і вони гучніші. Натомість футбольна спільнота, що природньо, захищає, як вони вважають, свою будівлю. Представники сторін зібралися на розширену нараду. Пропонуємо послухати їх думки і аргументи без наших коментарів.
Що буде внаслідок відкриття гуртожитку? По-перше, відповідно до його максимальної чисельності, то це 228 учнів. Це має бути, і це не надпринциповим питанням, спеціалізований навчальний заклад спортивного профілю, який буде обов'язково закладом системи загальної середньої освіти. В цьому гуртожитку будуть, власне, діти постійно протягом року перебувати, в цьому гуртожитку будуть діти протягом навчального року харчуватись і, головне, отримувати загальну середню освіту. У разі, можливо, або об'єднання, або реорганізації Барсо, дитячо-юнацька спортивна школа матиме потужність лише 228 учнів. Тобто ми у такому разі втрачаємо ту потужність тих людей, які зараз, тих дітей, які зараз навчаються і проходять навчання у футбольному центрі Барса. Це що стосується юридичної складової, тобто ми виходимо однозначно з питання окремої юридичної особи. Тобто, на наш погляд, абсолютно є доцільним і правильним зберегти дитячо-юнацьку спортивну школу Барса в тому вигляді, як вона є, і створити окрему юридичну структуру, які будуть доповнювати і посилювати один одного.
Коли розпочиналось будівництво цього гуртожитку, то всі розуміли, футбольна спільнота, що це гуртожиток там буде футбольного спрямування і, ну, як футбольного центру Барса, можливо, він міг би мати іншу назву. Що стосовно 228 чоловік футболістів, то там це був один із варіантів реорганізації. Реорганізації не може бути, бо ми 1000 дітей не розміняємо ні в якому разі на 228 чоловік. Це в будь-якому випадку буде новий комунальний заклад. І він може бути або лише футбольний, або багатопрофільний, про що ми зараз говоримо. І, Дмитро Сергійович, я думаю, що от, щоб те, що ви зараз пропонуєте створити, і щоб його створити, напевно, треба було прийти до нас на Барсу, там, на нашу педагогічну нараду, там, запропонувати тренерам. Тобто десь це все шляхом компромісу вирішується, я думаю, так, любі питання. А сьогодні дійсно, ну, вся футбольна спільнота хоче, щоб це був лише футбольний інтернат.
Мы будут мешать как-то легкоатлеты вам. Естественно, мы не будем тренироваться на поле, никто там не будет бегать. Ну, готовить легкоатлета надо на дорожке, надо в манеже. А если ребенок, который из села, да, много сел, много перспективных, ему просто негде жить. Тренера, которые ближние села, там Сад, Верхняя Сыроватка, работают, тренера тренируют. А те, что дальние, мы их просто не видим. Их забирают в интернаты в Харьков, Киев и все. И если там мы возьмем там 30-50 мест просто для проживания, а тренироваться там в манеже, там, ну, на улице, на том же авангарде, я не думаю, что как бы Барс от этого сильно пострадает.
Не совсем будет понятно использование материально-технической базы футбольного центра «Барса». Мы сейчас не будем подробно вдаваться. Но захотел легкоатлет сделать зарядку. А ему говорят на Барсе: извини, но это принадлежит футболу. Второе. И, наверное, самое главное, что тревожит тренеров и руководство футбольного центра «Барса». Быт детей и юношей, которые имеют разные возрастные категории, разные интересы, разные взгляды на свой вид спорта, их пересечение в блоке питания, в общеобразовательной школе, пусть она будет 19 или...
Я же сказал, проблемы такие.
Это очень и очень серьезный вопрос. И мы сейчас здесь. Хорошо, если тренер с тренером разных видов спорта будут находить взаимопонимание. Хорошо, если дети будут ориентированы на то, что все проживающие, которые в интернате живут, это те такие же точно люди, несмотря на вид спорта, и все они будут только будем обращаться и начка, Витечка, Петечка и тому подобное. Но мы наблюдаем совсем другую ситуацию сейчас в Киеве, в Харькове, везде.
Львов, училище физической культуры, 11 отделений. Днепропетровск, о котором мы говорили, 11 отделений. Николаев, 15 отделений. Закрыли футбол, потому что почувствовали, что деньги областного бюджета лучше на индивидуальные виды спорта тратить. Извините. Так, Донецк, 20 отделений. Киевский спортивный лицей-интернат, это Киевская область, 9 отделений. Ну и так далее. Запорожье 8 отделений, Костополь 5 отделений. Вот эта ситуация. И в том числе отделение футбола в этих интернатах работает, футболистам никто не мешает. И это проверено многими десятилетиями, понимаете?
Речі.
Конкретно по футбольному центру «Барс». У обывателей, не у спортсменов, вообще у любого обывателя создается впечатление, что все построенные взаимоотношения на почве зависти. Увидели эту конфету и сразу всем захотелось туда залезть. Смысл? Я аргументации за этим столом, при всем уважении ко всем видам спорта, кроме проживания в этом здании общежития, я не увидел. Но неужели нужно футбольный центр использовать только для проживания 15 борцов, 15 только...
Да вы абсолютно не правы. Ну.
А где условия для тренировки, друзья? Ну где тренироваться остальным? Приехали, переночевали детки, пообщались и поехали. Одни в Токари, другие на Роменскую. Куда?
Так от вам і умови для тренування.
Но если кругом вся инфраструктура футбольная, как существовать там? Я не могу понять.
Мені
У нас є чимало інтернатів, але немає спортивного інтернату. Якщо ця ідея є, її треба разом підтримати. Іншого місця, на жаль, сьогодні немає, крім того гуртожитку, який є у Барсі, для того, щоб створити інтернат. Я розумію, що лише для футболістів це було б взагалі ідеально, але враховуючи, що зараз ми не можемо всі інші напрямки, види спорту охопити таким же ж, вибачте, точно, значить, такою розкошю інтернатною, де б діти мали можливість з області збагачувати і удосконалювати свою майстерність фізичну в спорті, то я хочу сказати, що, мабуть, або треба вам якусь пропозицію, або треба погоджуватися зараз створити дитя це, розумієте? Це наш головний біль. Повірте мені, що департамент освіти буде найгірше з всіх. Тому що ми зараз візьмемо це дитя для себе і будемо думати, як фінансувати, як кадри підбирати, як це організовувати, як підвозити і все інше робити. Це по-перше. По-друге, мене зараз турбує навіть не те, що як там діти будуть спати, а інше, де вони будуть отримувати навчальний процес. Де буде здійснюватися навчальний процес. Оце мене волнує, хвилює. Зараз ми маємо вирішити питання отут на такому загалі, на меншому загалі, на рівні міської ради, чи вони згодні будуть навідати 19-ту школу для здійснення навчально-виховного процесу. А інтернат має право на життя. Уже машина закрутилася.
Тому, шановні футболісти, я вас прошу, зараз треба так нам об'єднатися, щоб добру справу, яка колись будувалася, будинок, його треба завершити, зробити, дати йому життя, і хай там діти навчаються спорту.
Це все про спорт на сьогодні. За тиждень у цей же час чекаю на вас в арені чемпіонів. Побачимось на СТС.